Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, який ще півроку, півроку, півроку весною дві тисячі двадцять четвертого року сказав, що будуть вибори. Будуть вибори обов'язково або в кінці дві тисячі двадцять четвертого року, або весною дві тисячі двадцять п'ятого року. І як в воду дивився, як в воду дивився. Хтось скаже, ви, пане Швець, пророк або Вольф Месінг. Ну, дивіться, я вгадав, що буде Майдан. дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого року я вгадав, що буде війна. За п'ят-, за десять днів перед початком війни я відкрито сказав, що буде війна, і виклав відео. Готуємося до вуличних боїв Сокиряни. Я вгадав про вибори. І коли мені хтось сказав, що виборів не буде, тому що буде війна, я сказав, що всі, хто залишиться живий, підуть на вибори. Нас поженуть на вибори, тому що ми не йдемо, ми завжди стадом біжимо. Стадом біжимо, потім йдемо з виборчих дільниць, такі щасливі. А хто не голосував, той не українець, да? Той не українець, а може він ворог. У дві тисячі дев'ятнадцятому році, та й в дві тисячі чотирнадцятому я на вибори не ходив. Тому що знав, що, знав, що толку з них не буде. Ну і коли мої сусіди йшли по вулиці з виборів такі нарядні, а я стою в дворі, вони мені кажуть, а чого ти не ходив на вибори? Я кажу, тому що не хотів. А, а може ти не українець, да? Знаєте, важко говорити, коли людям прививають стадний інстинкт. Інстинкт стада, коли вони йдуть стадом і голосують за ту людину, що їм уже впарили. І вони голосують, тому що знають, що їм впарили, що за той, за ту людину буде голосувати вся Україна. Все. Стадний інстинкт. В тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році на комсомольських зборах історичного факультету Чернівецького державного університету я сказав: ви стадо. Уявіть, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Комсомольські збори факультету під шістсот чоловік. Студенти, викладачі, професура. А я сказав, ви стадо і йдете не за тими пастухами. І нічого не змінилося. Навіть війна не змінила українців. Вони йдуть стадом. Вірніше, їх женуть стадом. Ви скажете, не ображай українців. Я й не думав образити українців. Просто українці стають на ті ж самі граблі, Що, що і завжди. І майбутні вибори, вони нічого не змінять, тому що вже українцям дали переможця, за якого вони стадом підуть голосувати. Хто цей переможець? Генераль ЗАЛУЖНИЙ. Генераль ЗАЛУЖНИЙ, який не цілу неділю, кожен день робить по заяві. Ви ще не зрозуміли? А я зразу сказав, генераль іде в президенти. Генераль не буде вертатися на Україну і йти в окоп. На нулі. Він не буде, тому що його в Англії бережуть для того, щоб він став майбутнім президентом України. І сьогоднішнє соціологічне опитування компанії, яку я навіть не буду називати, таких компаній, як собак нарізаних в Україні, да, показало, що ЗАЛУЖНИЙ двадцять шість про двадцять сім процентів на першому місці лідирує, якщо б на слідуючій, на слідуючій неділі були вибори президента. Президент Зеленський шістнадцять процентів, далі йде Петро Порошенко сім процентів, ну а там далі йде от Разумков чотири проценти, Білецький, <clears throat> Тимошенко, коротше кажучи, інші політики. Віталій Кличко, Арестовичу дали один процент. Коротше кажучи, нам уже намалювали майбутнього рятівника України, майбутнього президента, генерала ЗАЛУЖНОГО, генераль ЗАЛУЖНИЙ, як я кажу. І що ви думаєте, українці не підуть за нього? Та ну, та ну, та ну. Вони навіть думати не будуть, що генераль ЗАЛУЖНИЙ виступав за те, щоб їхніх синів і батьків розстрілювали. Так? Щоб розстрілювали, якщо солдати не виконують наказ чи відступають з позицій. Не будуть вони думати про провальний контрнаступ, коли погнали на міни, да? ЗАЛУЖНИЙ же знав, він же командував контрнаступом дві тисячі двадцять третього року. Нічого українці не будуть думати, тому що їх женуть стадом, тому що українцям подобається бути стадом. Все. З тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, коли я на комсомольських зборах цілого історичного факультету сказав, ви стадо і не йдете пастух, і йде, і йдете не за тими пастухами, в Україні нічого не змінилося. І вся кров, яка проливається, проливається, проливається за неньку Україну, виявляється марна, тому що стадний інстинкт з голови українця, да, не витравити. Аж ніяк. Я сказав правду, як завжди.
Можете робити, що ви хочете, можете писати, які хочете коментарі. Я не міг не сказати правду. Генераля Залужного ліплять майбутнього президента України. І ви всі по стадному інстинкту будете гнати на вибори, а потім йти в вишиванках з таким почуттям виконаного обов'язку. Пам'ятаєте, як на комсомольських зборах. Колись. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.